Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Кривому Розі діагностували гепатит А у чотирирічної дитини. У неї була підвищена температура тіла та нудота. У Дніпрі в медуніверситеті виник конфлікт через російську мову. Під час одного з практичних занять викладачка попросила студентку перейти її на російську. Навчали розвідувати місцевість та скидати муляжі снарядів. На Дніпропетровщині склали іспит курсанти Академії бойових пілотів еф пі ві-дронів.
сорокадворічного чоловіка поранено через обстріл Р Ф Нікопольського району тринадцятого листопада, повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Чоловіку надали медичну допомогу. Протягом дня військові двічі атакували з артилерії та дроном «Камікадзе» Нікополь та Покровську громаду. Пошкоджено два інфраструктурних об'єкти, три приватні будинки та стільки ж господарчих споруд, а також гаражі, газопровід та лінії електропередач.
У Кривому Розі діагностували гепатит А у чотирирічної дитини. Про це повідомила дитяча інфекціоністка Світлана Куніцина. За її словами, у дитини була підвищена температура тіла та нудота. Медики призначили дослідження на визначення антитіл до вірусу. Швидкісний тест показав, що у дитини гострий період вірусного гепатиту А, каже лікарка.
Вообще это не тяжелая болезнь. Это обычная кишечная инфекция. Там м, характерен фекально-оральный путь заражения. То есть заражение происходит или через, ну, как бы по-простому, через грязные руки. Заражение происходит либо от зараженной вирусом воды, либо это в питании. Это называется спорадические или такие, скажем, единичные случаи инфекции, которые регистрируются в течение года в небольшом количестве.
У Дніпрі між студенткою медичного університету та викладачкою виник конфлікт через російську мову. Під час одного з практичних занять, каже студентка Магдалина, викладачка попросила перейти її на російську мову, однак дівчина відмовилась.
І коли я почала опитувати е, пацієнта українською мовою, вона мене зупинила і сказала: говори російською мовою. Ти не, не бачиш, потрібно говорити, всі опитують російською мовою. Він не дочуває. Тобто він не дочуває лише українську мову, а російську він дочуває, виходить.
Студентка опублікувала допис у соцмережі зі скаргою на викладачку. Каже, після цього у чатах університету її почали критикувати.
Бідося. Я взагалі не розумію, навіщо було їхати на навчання е, до Дніпра. Е, я розчарувалася в людях. Хочеться, щоб поїхала домой. Западенське бидло.
На практичному занятті було десять студентів. Одногрупник Еміль каже, дівчину ніхто не змушував перейти на російську. Лише попросили, бо пацієнт не розумів української.
Він вже почав з нами розмовляти на російській мові. І за правилами етикету, і так як наша, наше головне завдання як лікарів – це правильно зібрати анамнез та вилікувати хворого та врятувати життя громадянина України, хоча він і розмовляє російською мовою.
За тридцять років викладання це її перша скарга через російську мову, розповідає викладачка Людмила Новоженіна. Педагогиня стверджує, всі пари проводить українською. Своє прохання до студентки перейти на російську пояснює тим, що помітила хвилювання пацієнта через нерозуміння української.
З мого боку не було нічого, що образило б студентку, щоб я за, за, заперечувала що-небудь. Я к неї, до неї зверталася дуже з великим е, ну, вважанням. Ні, цього не було. Тому я не могла поняти, що, що трапилось.
Декан медичного факультету Володимир Жилюк розповідає, зараз розбирається з учасниками конфлікту, виш збирає письмові пояснення, аби розібратися у ситуації.
Я не збираюся ні робити жодних скоропальних якихось висновків. Так, в закладі повинна бути виключно українська мова. Студенти повинні бути і навчатися українською. Так само і самі студенти повинні дотримуватися закону про вищу освіту.
Під час службового розслідування викладачку не відсторонятимуть від навчального процесу. На це, каже Володимир Жилюк, поки немає підстав. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Управляли дронами, розвідували місцевість та скидали муляжі снарядів. Так на Дніпропетровщині складають іспит майбутні пілоти еф пі ві-дронів. Це безпілотники з функцією бачення від першої особи. П'ятеро інструкторів безкоштовно навчають цивільних та військових в академії «Вихор». Одна з курсантів – п'ятдесятичотирирічна інженерка Наталя. Каже, про навчання дітям та онукам не розповідає, готує сюрприз.
Так як мене трошки вік не дозволяє піти в піхоту, там бігати, пригати, просто не візьмуть. А Б П Л А тут немає відмінності на, на вік. Саме головне – це твоє бажання. Саме головне. Ну і, звичайно, пам'ять, щоб була.
двадцятиоднорічний Антон на позивний «Хатіман» наймолодший на курсі. Каже, стати пілотом еф пі ві-дронів його змотивували друзі військові.
Я ще з дитинства мав хобі, я займався радіокерованими моделями.
І е, пересікались ми з ребятами, які займались дронами. І почалась війна, я бачу, що хлопці працюють з цими дронами, і я розумію, що це моє.
Після закінчення курсів бойової підготовки, каже, планує приєднатися до друзів на війні.
Я думаю, підтягнути фізичну форму, підтягнутися ще по знанням, щоб я прийшов і в мене не потрібно було вже готувати, а я був вже готовий максимально за дві неділі і максимально швидко влетіти в двіж.
За словами діючого пілота ударних Б П Л А Станіслава Коношука, випускники академії воюють на Бахмутському, Вугледарському та Херсонському напрямках.
Велика потреба зараз в Збройних силах України є в бойових пілотах. Бойових пілотів зараз не вистачає. Тих, хто є зараз, ті спеціалісти, які є на передовій, вони, на жаль, ми можемо тільки лише стримувати, ми не можемо посунути ворога.
Аби скласти іспит, учні мають підняти дрон, пролетіти встановлений маршрут та скинути муляж снаряду. За словами головного інструктора, навчитися керувати ударним дроном складніше, аніж розвідувальним.
Еф пі ві літає на великій швидкості, це там до ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Еф пі ві може робити ось такі маневри, коли еф пі ві перевертається, може падати під гострим кутом. І еф пі ві, що саме головне, може підіймати вагу до півтора кілограма.
За два місяці роботи академії іспит склали всі вісімдесят три учні. Більшість з них – цивільні, розповідає волонтерка благодійного фонду Єлизавета Ковтун.
Перший тиждень – це теоретичний, другий тиждень – практичний. І наприкінці навчання наші курсанти здають екзамен, потім отримують сертифікати, потім вони стають до лав Збройних сил України як діючі бойові пілоти.
Зараз відкритий новий набір на курс навчання пілотів еф пі ві-дронів. Долучитися можуть цивільні та військові віком від вісімнадцяти до шістдесяти років через соцмережі благодійного фонду. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Три мільйони гривень за шведсько-британський протитанковий комплекс малої дальності «Енлав». Три. Продано.
У Дніпрі провели аукціон для збору коштів на придбання обладнання для головної розвідки України.
Будь ласка, забирайте, він ваш.
На аукціоні представили вісім лотів, розповідає президентка організації Наталія Волошина. Речі з кабінету генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Кожна з позицій має свою історію.
Це мапа України, яка виповнена з ясеню. На ній зображений наш літак «Мрія». Також представлені обидва світильники. Світильник бавовна з гільзою, яка доставлена нам з передової нашими хлопцями.
Вони бачили наш вклад, і тому це не було якесь, я даже навіть скажу, що це не було якесь, якесь прохання від нас особисте, це було обоюдне порозуміння якесь, і виникла обоюдна така ідея про те, щоб створити такий аукціон, тому що разом ми дійсно зможемо зробити більше.
Стартова ціна лотів від п'ятдесяти тисяч гривень, а найдорожчі, каже волонтерка Тетяна Самойленко, два мільйони.
Цей сувенір, він зроблений із трофейного танку. Його зробили волонтери. І ці волонтери, вони подарували такі сувеніри президенту Володимиру Зеленському, вони подарували Валерію Залужному і також вони подарували Кирилу Буданову. І цей сувенір знаходився в нього в кабінеті.
Саме його за чотири мільйони гривень придбала учасниця аукціону Тетяна Березовська. Каже, таким чином підтримує українську армію.
Я рада участвовать в таком аукционе, потому что не всегда получается как бы э, яростно оказывать помощь, но когда проходят такие аукционы, когда ты можешь действительно а, большой внесок зробити, вместе мы сила. Вот, э, помогая военным, которые находятся сейчас там на горячих точках, мне действительно и душевно, и тепло им помочь.
Організацію створили до повномасштабної війни. Волонтерка розповідає, допомагали здебільшого хворим дітям та сиротам. Та півтора року постійно закривають потреби військових. Аукціон проводять вперше. Каже, таким чином залучають бізнес Дніпра до благодійності.
Це ті люди, які розуміють, що їх бізнес, він в цій країні, їх життя в цій країні. І вони хочуть допомогти боронити цю країну. Вони можуть це зробити цим засобом, вони це роблять.
Усі виручені кошти підуть на потреби головного управління розвідки, каже представник ГУР Андрій Юсов. Здебільшого це транспортні засоби.
Квадроцикли, баги, які будуть переобладнані для розміщення на них, в тому числі і засобів ураження. Це справді потрібний транспорт для роботи наших спецпризначенців. І так, сьогодні тут є унікальні речі. Це енлав, з якого підбили рашистський танк Т дев'яносто.
Те, що ми маємо змогу наближати нашу країну до перемоги. Дякую.
Дякуємо вам. Будь ласка.
Волонтерка Тетяна Самойленко каже, під час аукціону зібрали майже одинадцять мільйонів гривень. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Так, ось чемпіонат світу, це, це з останніх змагань самих. Службу свою розпочала з університету внутрішніх справ Дніпропетровського, в якому почала навчатись у дві тисячі п'ятому році. Далі по закінченню працювала трохи в університеті, потім на той момент це була Державна служба охорони, спеціальний підрозділ міліції, на той час «Титан». Це куди я пішла працювати, і на той час працювала тілоохоронцем.
Але наразі працюю старшим інспектором відділу кадрового забезпечення, і мій напрям – це професійна підготовка, підготовка поліцейських до служби, а також підготовка для участі у різних змагань поліції. Займаюсь з п'ятнадцяти років. Саме цей вид спорту вибрала, тому що з дитинства я мріяла працювати в міліції. На той час у мене батько працював в міліції, також займався і боксом, і карате. І це була, це була мрія дитинства, і я хотіла стати сильнішою, хотіла захищати інших, якщо це потрібно, вміти постояти за себе. Момент, який я найбільше запам'ятала, це був півфінальний поєдинок, і це була моя суперниця була з Італії. Це перше місце в чемпіонаті світу з кікбоксингу. І е, всі інші змагання, ну це майже, у мене майже завжди були призові місця. Це перше, друге місце, інколи третє. А так, перше, друге. Ну, я багато часу дуже приділяла змаганням і навчанню. Морально так, було важко. Ти не можеш собі дати е, ніколи як розслабитись, тому що ти хочеш бути першою. Ти розумієш, якщо ти не потренуєшся, а хтось тренує, тренується більше, ніж ти, і він переможе, а ти, не, ти хочеш перемогти, ти хочеш бути першим. Мої останні змагання, це був, здається, дві тисячі п'ятнадцятий рік. І після цього я не приймаю участь в таких змаганнях, тому що зараз моя ціль – це, це робота, це професія. Але тренуюсь, я завжди тренуюсь, це мій спосіб життя. Піду і буду тренуватись, я не можу пропустити <laughs> тренування. Спорт допомагає мені в роботі, в житті завжди, тому що, по-перше, це дисципліна, це досягнення результатів, це моральна сила, десь фізична сила, це впевненість у собі, завжди впевненість. І я навіть не уявляю, якою б була я, якби не займалася спортом. Це вже це не, це не моє, ні. <laughs> Що цікаво і більш складніше, це декілька.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.